Сьогодні в нас в гостях дещо дивне. Це джекфрут, представник родини шовковицевих, але який утворює супліддя трішки більше, ніж шовковиця. Я отримав його в подарунок і збираюсь зараз подивитися, що там є всередині. Але для початку з'ясуємо, звідки ця рослина. З терен Індії та Південно-Східної Азії походять цікавезні рослини з родини шовковицевих. Вони формують дещо більші супліддя, ніж знайома нам рослина цієї таксономічної групи. Наприклад, у джекфрута Артокарпус гетерофілус вони можуть досягати п'ятдесяти п'яти кілограмів ваги. Цю рослину в нас я зустрічав у кількох формах, залиті сиропом оболонки насінин стиглих плодів, вони ж але в висушеному стані, мариновані зелені фрагменти плодів, які використовують як овочі, а також іноді трапляються свіжі плоди. Останні коштують недешево, але трапляються й аукціони щедрості, коли продають окремо насінини з соковитими придатками арилюсами, очевидно, з нагоди великих свят. Звідки походить назва цієї рослини, який Джек був вшанований нею? Скоріше за все, ніякий. Хоча справді існує версія Ральфа Рендлса Стюарта, що рослина вшановує Вільяма Джека, шотландського ботаніка, який працював на Ост-Індійську компанію. Проте обґрунтованішою є думка, яка виводить цю назву від португальської жака, яка в свою чергу походить від малаяламського терміну чака, що позначає фрукт овоч. Відомий зразок деревного вугілля джекфрута в центральній частині долини Ганго, який датований часом тисяча триста — сімсот років до нашої ери. Було висловлено багатьма авторами припущення, що спочатку рослина була одомашнена в Індії, а потім була інтродукована до Південно-Східної Азії. Але ця версія не підтверджується щонайменше лінгвістичними даними. Не відбулося перенесення назв одного регіону в мови іншого. Це вважають опосередкованим доказом існування двох центрів одомашнення, одного в Індії, а іншого на Малайському півострові. Артокарпус гетерофілус – це вічно зелене дерево, яке має відносно короткий стовбур. Рослина десять-двадцять метрів завдовжки, масивні супліддя утворюються із злиття зав'язей багатьох квіток. Вони розташовуються просто на стовбурі, адже тоненькі гілочки ці здоровані просто пообривали б. Пора зазирнути всередину. Для цього я скористаюся ножем, ну а також рукавицями. Справа в тому, що всередині цього супліддя є велика кількість латексу, який перетворює е, розрізання цього плоду на заняття, яке призводить до е, значного забруднення рук. Саме тому можна скористатися олією, обмазавши свої руки перед цим, можна скористатися рукавичками, чим зараз скористаюся я, а можна скористатися голими руками, але потім довго і нудно мити. Для того, щоб мити, можна використати олію, можна використати газ, можна використати будь-що подібне. Якщо фарбували коли-небудь якісь е, паркани чи ще щось подібне, то ви таким процесом займалися. Але перед розрізанням кілька слів про запах цього супліддя. Він дуже інтенсивний.
Пахне якоюсь стиглістю, фініками, медом, чимсь подібним. Подивимось, чи відрізняється цей запах усередині. Отже, я беру ніж і спробую пробити покриви. Ніж заходить, до речі, досить легко всередину. Відразу таке відчуття, що ти ріжеш велику кількість вати. Ось удалося вполювати першу насінину. Ось таку. Насіння цієї рослини цілком собі їстівні. І ми їх, сподіваємось, сьогодні ще приготуємо. Коли розрізаєш це супліддя, запах уже відразу змінюється. Від такого дуже важкого аромату фініків і інших подібних е, таких рослин із сильним цукристим запахом з'являються тропічні ноти, там манго, ананас, все, що треба. Якщо зазирнути всередину цієї структури, то можна помітити потужну білувату серцевину. Це так званий рахіс, до якого прикріплені елементарні плоди. Усередині супліддя ховається від ста до п'ятисот насінин. Зазвичай уся ця конструкція містить двадцять сім відсотків від загального об'єму їстівних насінневих придатків та п'ятнадцять відсотків насінин, які також вживаються в їжу. Під час розбирання супліддя виділяється липка молочна рідина. Її складно позбутися навіть з милом. Дозріле супліддя має сильний приємний аромат, який нагадує суміш ананаса й банана. Насіння стиглих плодів їстівне після термічної обробки. Воно володіє крохмалистим молочно-солодким смаком, який нагадує і їстівні каштани, і бразильський горіх. Оскільки особисто бачив, як ця сировина летить у смітник, то переконливо рекомендую скуштувати ці дорогоцінні частини рослини. Настав час приготувати страву із насінин джекфрута. Смажене насіння джекфруту. Нам потрібна вода, дві склянки насіння джекфрута, пів чайної ложки солі, дві столові ложки олії, сіль, перець, часник, орегано. Закип'ятіть воду та вкиньте до неї сіль. У цей розчин додайте насінини. Це джакузі вони мають приймати десь хвилин двадцять до чіткого індикатора. Ви можете встромити у цих любителів спа виделку. Після цього трішки остудіть це джекфрутове панство та зніміть їхні покриви. На цьому етапі їх вже можна їсти, а можна кинути на пательню, додати олії та приправи та смажити хвилин вісім до рум'янця. Ну що ж, скуштуємо насіння хлібного дерева у вареному стані. Знімаю плівку. Воно ніжне по текстурі. Справді всередині таке ніби виглядає твердуватим, але насправді як якесь пюре. Дуже легко пережовується. Смак крохмалистий, горіховий. Є відчуття подібні дійсно до їстівного каштана і подібні до бразильського горіха. Але сильних відтінків прямо таких немає, і тому є невеличкий ухил у бік картоплі. Загалом це поживно і смачно. Ну а тепер те ж саме, але у вигляді підсмаженому. Тут з'являється хрумка текстура по боках, Через зарум'янення з'являються додаткові спеції. Можна використовувати, очевидно, абсолютно будь-які. Можна використовувати, наскільки я розумію, багато, більше, ніж зробив я, можна абсолютно легко. Через те, що всередині міститься крохмалиста така маса, яка поглинає різні спеції. Тому, я думаю, цю штуку за бажанням можна зробити супергострою. І ця супергострота буде тамуватися цими нутрощами. Що зі складом джекфрута? Їстівна м'якоть складається із сімдесяти чотирьох відсотків води, двадцяти трьох відсотків вуглеводів, двох відсотків білка і одного відсотка жиру. Вуглеводний компонент – це переважно цукри і клітковина. сто грам сирого джекфруту містять дев'яносто п'ять кілокалорій харчової енергії та багато, двадцять п'ять відсотків від добової норми, вітаміну бе шість. Також фрукт має помірні рівні десять-дев'ятнадцять відсотків добової норми, вітаміну С і калію. Їдять арилюси насінин сирими, використовують їх для створення тістечок різного штибу, перебивають з льодом. Цей продукт стає також інгредієнтом багатьох несолодких страв, особливо в незрілому стані. Мало того, молоді листки також їдять. Тому джекфрут не лише фрукт, а ще й овоч. Те, що описують як аромат манго, банана та ананаса, у джекфруті насправді можна ще називати етилізовалератом, пропілізовалератом, бутилізовалератом, ізобутилізовалератом, триметилбутилацетатом, один бутанолом і два метилбутанодинолом. Навіть тут без ароматизаторів не обійшлося. Окрім того, цінять і деревину цієї рослини, адже вона міцна та має приємний золотисто-жовтий колір, який знаходить вжиток і для будівництва будинків, і для меблів, і для створення бочок для зберігання рибного соусу, а також музичних інструментів. Окрім того, деревину джекфрута не нищать терміти, тому це справжній скарб. Джекфрут є національним фруктом Бангладешу і офіційним символом індійських штатів Керала і Таміл-Наду. Настав час скуштувати джекфрут. Для цього я скористаюся от оцими оболонками соковитими, які розташовуються довкола насінини. Візьму собі ось таку оболонку, очищу її від зайвих структур волокнистих. І скуштуємо. Це смачно, це смачніше, ніж він у маринованому вигляді, у вигляді, де він залитий сиропом, тому що там ніби всі ті ж смаки, але вони стають якимись нав'язливими. Тут, навпаки, досить свіжо, досить солодко. Не те, щоб треба дуже сильно все пережовувати, але <laughs> хрустка структура. З одного боку, ніби схоже на манго, яке не дуже сильно достигло, ну або ж ананас, який не має потужних кислих нот. По солодкості десь на шкалі від нуля до десяти, де нуль – це вода, а десять – це шматок цукру, це десь сімка. По кислоті, якщо чесно, я кислоту не відчуваю. Тобто на шкалі від нуля до десяти це там одиниця якась у мене виходить.
Ніяких гірких присмаків, нічого такого, суцільна тропіка і десерт. Що ж, сьогодні ось така джекфрутова історія. Якщо вам вона сподобалась, не забувайте про полекс, він може бути в рукавицях, але бажано піднятий догори. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас плантації джекфрутів. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. Якщо ви маєте змогу, прошу вас долучитися своєю чашкою ботанічного чаю, це такий евфемізм для вашого улюбленого напою, до закриття нового запиту. Підрозділ мого брата сорок шостої окремої аеромобільної бригади під час евакуації пошкодженої техніки для подальшого ремонту унаслідок дій ворога втратив низку обладнання для цього самого ремонту. Втрачене є вкрай важливим для оперативного відновлення пошкоджених одиниць техніки. Посилання на банку цього збору ви знайдете у описі цього відео. Ну і так, дуже важлива інформація. Ми зустрінемось уже невдовзі. Щиро дякую всім меценатам каналу, які підтримують його на будь-яких можливих платформах. І окрема подяка людині, яка вирішила лишитися анонімною та подарувала мені цей джекфрут для огляду.